Шалом, це Славко, Ася волосся фарбує, в мене аритмія, але треба працювати. Бо і так через тих карбонаріїв і їхні кінжали я вчора забув вам розказати за величну нашу перемогу Збройних сил України і головне за її величні розміри. Вас всіх, як і мене, цікавить, чому не вдаються механізовані наїзди на позиції противника і, зокрема, які б шанси мав би наш український наїзд, щоб ми отак от по-справжньому, безбашенно, я скажу такий танкістський афоризм, кинулися на ворога. Оце напрям, ви правильно знаєте, Новомихайлівка, Солодке, оце Новомихайлівка, оце Мар'їнка, це карта України Control Map. З жовтня двадцять третього року на цей напрямок, на Парасковію, на Костянтинівку, на Новомихайлівку наїжджає ворог В С Р Ф. І хто тільки не наїжджав, почавши від мутного десятого танкового полку. І ми тут покажемо, ось, значить, оцей мутний швидкість тут, звісно, десятий танковий полк, але головне не вони, а от з напрямку Мар'їнки, ось, ось хто нас має цікавити, шістдесят восьмий танковий полк. І, я то знаю, сто третій. Швидкість, кажу, звісно. Ну, я вам так, сто шістдесят третій танковий полк, це сто п'ятдесята мотострілецька дивізія з Ростова. Вона була створена так, щоб протистояти бригадам НАТО. Ну, я скажу, ось вона і протистоїть бригадам НАТО. І ми подивимося, чого ж все це протистояння коштувало. Повернемося до карти. Ось Парасковіївка. Будемо дивитися. Два танки, два Б Б М, останнім часом чотири одиниці. Новомихайлівка, ось, значить, дев'яносто вісім танків, сто сімдесят сім Б Б М, двісті вісімдесят дві одиниці техніки загалом. Щоб вам було ясно, Новомихайлівка обійшлася три повних танкових батальйони, це один танковий полк, і три повних батальйони мотострілецьких. Це мотострілецький полк. Ось Новомихайлівка, так їм обійшлося на повз. І ще на, на парамі... Костянтинівка, до якої вони доходили, обійшлося менше, одинадцять танків, двадцять п'ять Б Б М. Це танкова рота повна і половина танкового батальйону, тридцять сім бойових бронірованих машин. І Володимирівка, яку, як стиду своєму, На карті не знайшов, бо поспішав з нашою Асею до цього. Коротше кажучи, і ця ще Володимирівка обійшлася їм в п'ятнадцять бойових бронірованих машин. І це виходить сто тридцять чотири танки, це чотири танкових батальйона повних, двісті сімдесят сім Б Б М, це п'ять, п'ять з половиною батальйонів мотострілецьких, а всього чотириста двадцять п'ять одиниць техніку. І це не за Ендрю нашим Перпетуа, а це за варспотінгом. Це, це, це абсолютний мінімум, доведений на сто п'ятдесят відсотків, я би так сказав. Так що це нижній поріг втрат. Як ви розумієте, через це вони і не дуже просуваються. Бачите, здавалось би, по сходящимся направлениям, по такій местности, по цими полями, чого б не наїхати. Але от ось і Угледар, а чого їм це не вдається, слухайте, бо ж, ви знаєте, сімдесят друга мехбригада, сімдесят дев'ята повітряна штурмова, тридцять третя мехбригада, сорок шоста, бригади територіальної оборони і всі інші. Отак от і протистоять противнику. І це вказує на безперспективність його дій, класичних наїздів танків з мотострілками, і це пояснює, а от щоб вони сіли на мотоцикли, всі оці люди, але ж де вони візьмуть стільки мотоциклів? Китай їм стільки не продасть. Мене взагалі тепер непокоїть оця загроза Китая припинити війну через заборону експорту дронів. Нас треба, власне, дізнатися від компетентних людей, що це означає, ця заборона експорту з боку Китаю. Я буду дуже вдячний вам за пояснення, бо я скажу, що все-таки китайський експорт дронів – це вам не танки рахувати. Бай, лайкайте, підтримуйте, будемо дуже вам вдячні, бо щось таке, я скажу, укатывают сівку крутые горки.
Лайкайте, потому что э, треба, да.
Треба, мало ви лайкаєте. Ася, скажи їм правду, що лайкають як українці, скупо, от із завістю.
Да. Неужели это сложно лайкнуть?
Да, і підписатися, навіть якщо не будете дивитися.
Можете не подписываться, лайкайте.
Я кажу, можете не лайкати, під, підписуйтесь. <laughs>
<laughs>